Всім добрий ранок. Сьогоднішнє відео це буде відео, де я показую свій цілий день. Сьогодні я покажу, що я роблю за цілий день, чим я займаюся, що я роблю і так далі. А зараз на годиннику 6:37. І це значить, що з цього часу починається мій день. І от погляньте, який тут кот у мене є. Ух ти ж. Я його називаю Пушок, але мої батьки його називають Борзи. Може, ви придумайте йому назву. А тепер я йду відтискатися. Тепер я зробив 128 відтискань, і я йду приймати душ і робити мильно-рильні операції. Так що для мене це півгодини, а для вас тільки секунди. Ну що, як бачите, я вже зробив всі свої операції і йду тепер застеляти свою кровать. А далі я вже буду йти робити афірмації, тренуватися і молитися. Я зараз помолився і йду снідати. Всім приємного апетиту, а ми зустрінемось зараз. І я тепер поснідав і йду читати ось цю книгу. Зараз я прочитав книгу і йду робити за комп'ютером. А кстати, в кого є така сука? Хто записує свої діла на листочок? Напишіть в коментарях. Зараз я йду в центр, погуляю мало і познайомлюся з дівчатами. Як ви проводите день четверя? Давайте я вам покажу, що я можу. От, подивіться, яка класна набережна.
TikTok, кстати, робить по 10 тисяч кроків на день. Все, я прогулявся по городу. І тепер йду додому. Я вже вдома, і я йду робити собі обід. Всім приємного апетиту. Зараз я пообідав і йду вивчати англійську. Зараз я вивчив англійську і тепер йду дивитися Телеграм, всі повідомлення. А далі я буду дивитися відео. Можливо, я вам покажу деякі відривки. Зараз читав Телеграм і побачив дуже класну цитату. Вот ви її прочитайте. І це правда, завжди можна стати тим, ким ти хочеш бути. Так що удачі вам. Вжух. Зараз я вже зняв відос в TikTok. Зараз я буду йти його монтувати, а далі вже піду тренуватися. Відео вже на каналах. А я йду тренуватися й молитися. Зустрінемося пізніше. Зараз я зробив тренування, помолився і вирішив піти погуляти, так сказати, перед сном. Зараз я прийшов додому і буду дивитися на ютубі корисний контент. Тепер я йду робити мильно-рильні операції. Зараз зустрінемося. Тепер я йду читати книгу. Так, зараз я читав книгу, зробив вправи на спину, зробив розтяжку перед сном. І все. Так от проходить мій день. Кому інтересно, ставте лайк, підписуйтеся. А я всіх цілую, обнімаю і пока.